Перші втрати батальйону Прикарпаття. У бою неподалікам в загинув начальник штабу Юрій Баран. Чому мої діти мають бути сироти? Чому я вже маю бути вдова? Я ніколи таки в кошмарній сні не моглася приснити, що я можу бути вдовою. Марія Баран досі не вірить, що чоловіка більше немає серед живих і не може заспокоїти маленьку доньку. Ще вісім років тому Юрій вийшов на пенсію і вже не збирався повертатися в стрій. Утім, після оголошеної мобілізації, навіть після важкої операції, подався у добровольці. Я не знаю, взагалі як він пройшов медогляд. Він в нього була язва трісла на різдво. Три роки правда вже тому він весь порізаний. Ледь його спасли в франківську лікарні. Ні, він дуже сильно хотів. Він і мамі сказав своїй, що а хто? Нехай всі так відкажуть. А хто буде? Юрій записався до 5-го батальйону територіальної оборони області. Його, як зразкового та досвідченого офіцера, взяли командувачем штабу. У підпорядкуванні чоловіка були усі чотири сотні бійців. Ось це та сама військова частина, в якій дислокувався 5-й батальйон. Тут вояки прожили два місяці. За кілька днів до відправки на схід їм привезли амуніцію на 420 осіб 70 штук бронежилетів. Старші по чину тоді билися в груди. Військовим і цього вистачить. По перше не всі військовослужбовці будуть приймати участь будуть знаходитись на блокпостах, якщо вони поїдуть. Буде певна кількість військовослужбовців, а це взвод. А в взводі до 30 чоловік. Решта будуть знаходитися в базовому таборі і готуватися до заступляння. Одні охороняють базовий табор, несуть вартову службу, інші відпочивають. Куди відправили батальйон, дружина Юрія дізналася лише на п'ятий день їхнього перебування на сході без додаткового захисту, потрібної зброї і на шкільних автобусах чоловіків відвезли до Амбросівки. Там усі потрапили під обстріл терористів. Почали обстрілювати, і він всіх солдатів, всіх ну, рухами показував їм, тому що говорити не можна, як вони мав, повинні тікати. І напевно каже снайпер: його засік. Побачив, що це є командир, і зразу кажеться. До свого дня народження Юрій не дожив лише 20 днів. Під час обстрілу він був без захисної амуніції, не мав на собі ні бронежилета, ані каски. Своє кажуть, віддав рядовому солдату.